Добрі помисли і молитва – це те, що допомагає храму бути вічно молодим, попри історичний вік. Мешканці Рижан стверджують, для них місцева церква вже давно невід'ємна складова життя. Сюди приходять не лише у великі релігійні свята, а й тоді, коли є потреба помолитися.
Матір Божа наш покриває. І кожна мама, як я сьогодні бабуся, і ми просимо усі у Матері Божої, нашої Богородиці Покровительниці, завжди по покрова за своїх діточок, за внуків, щоб вона молила свого Сина Бога за наш грішних.
Святкування сторічного ювілею стало подією не лише районного масштабу. Насамперед, особливе урочисте богослужіння за участю митрополита Вісаріона та священників з усіх куточків Житомирщини.
Егоже насади десница Твоя.
І ще однією довгоочікуваною подією став подарунок від народного депутата України Миколи Рудченка. Відтепер у Рижинському храмі з'явився голос. Це спеціально відлитий з бронзи церковний дзвін. Його освячення провели безпосередньо під час літургії. Враження не приховували.
Цей храм в такому виді сьогодні сохранився. Також Микола Миколайович Рудченко сьогодні подарував прекрасний дзвон, який буде благовіствувати на всю округу, повістувати, що дійсно тут відбувається та служба, яка веде душу до Бога.
Я теж своєю командою ніколи осторонь не був цих подій, тому що я розумію, та держава буде жити, якої духовенство на найвищому рівні.
На такому подарунку депутат-народник Микола Рудченко не буде зупинятися. За його сприяння незабаром ще кілька храмів поповняться новими дзвонами. Парламентарій Рудченко переконаний, що до збереження духовності потрібно долучитися кожному, аби зберегти державу.